Право відкрити меморіальний пам'ятний знак на честь 315-ї річниці перебування під час Великої Північної війни в місті Ромни у 1708 році гетьмана України Івана Мазепи та його воєнно-політичного союзника, короля Швеції Карла XII, надається Роменському міському голові Олегу Стогнію, голові Сумської обласної військової адміністрації Володимиру Артюху та надзвичайному і повноважному послу Швеції в Україні пану Мартіну Обергу.
1708 рік. Дві історичні постаті, король Швеції і гетьман України, в цьому місті об'єднали свої зусилля для перемоги і для боротьби з Московією, для того, щоб Україна була вільна. І сьогодні ми демонструємо всьому світові, що за допомогою наших партнерів, в тому числі і Королівства Швеції, ми стримуємо і перемагаємо у цій війні. І я впевнений, що та допомога, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами, завдяки нашому мужньому, героїчному народу, нашим Збройним силам, ця перемога буде якнайшвидше.
Сьогодні ми удосконалюємо співпрацю України з Королівством Швеції і розпочинаємо співпрацю роменської громади з Королівством Швеції. Хочу зазначити і подякувати всім, хто доклав максимум зусиль для того, щоб відбулася сьогодні така важлива подія в нашій роменській громаді.
For me, this monument is a sign of the hospitality shown already 300 years ago to the representatives of Sweden, but also of the cooperation that took place between Sweden and Ukraine already then. For Sweden, this is the beginning of something new. I hope that our common effort in today's war also leads to an aggressor coming to its senses, deciding to become a peaceful nation. Швеція завжди стоїть на боці України. Слава Україні!
Вдячний послу в першу чергу за візит на Сумщину, вдячний уряду і парламенту Шведського королівства, а також всьому народу Швеції за постійну і послідовну підтримку нашої країни. Сьогодні ми вшановуємо минуле і думаємо про майбутнє. В альянсі НАТО має бути ще більше синьо-жовтих прапорів.